Всім привіт! Буквально годину назад почався такий дрібненький дощ. Більшість людей, мабуть, в цей час сидить вдома, під одіялом, дивиться телевізор. Але я навпаки дочекався, поки почнеться дощ, і вирішив поїхати до лісу. Тому що для мене це досить таке приємне явище, коли йде дощ і поїхати пошукати гриби. Це не передать словами просто. Приїхав я сьогодні до такого цікавого лісу. Давно я тут не був уже. Це молодий сосновий ліс. В основному переважно тут сама молода сосна росте. Також є, як ви помітили, лісове озеро ось таке, але вже дуже критичний рівень тут води. Тож запрошую вас разом зі мною пройтися цими чудовими місцями. Я вам все покажу, розкажу і ходімо, буде цікаво. Така тут галявина і починається молодий сосновий ліс. Дуже він мені тут подобається, чистенький такий гарний ліс. В цьому лісі часто можна знайти польського гриба, білого гриба, а на другій стороні озера ростуть маслюки. А, ще там є така долина цікава з осиками. От, спочатку пройдемося по цих соснах, потім підемо в долину з осиками. За два кілометри звідси є кущ калини, хочу калини нарвати. Не знаю, як там далі підуть справи по грибах, то якщо що, поїдемо в кінці відео на локацію, ми заваримо чай з калини. А от вам перший гриб. Дощовик такий маленький, бачите? Дощовик один. І ось тут дощовички теж є. Гарні такі дощовички. Це хороший признак. О, тут ось ще попадаються такі грибочки. Забуваю їхню назву, але бачите, такі форми вони мають. Це не їстівні гриби. Такі вони в соснах ростуть.
А от іще тут такі цікаві грибчики повилазили. Вон їх багато як тут народило таких. Ось такий гарний, наче квіточкою. Але ж яке сьогодні свіже повітря. Ох, клас. Просто нереально надихатися ним. Та ще й не жарко. Зараз десь буквально градусів вісімнадцять всього. Плюс такий легенький дощик. Та взагалі краса. Краса в лісі. Шкода, що немає передавача запахів ще в Ютубі. Може, колись таке придумають, щоб ви відчули теж це повітря. Поки в сосновому лісі немає нічого. Тож зараз іду в долину, подивимося, що там буде. Ось дивіться, помічаю четвертий вид гриба. Такі тут несправжні опеньки ховаються. Сірчано-жовті чи як, не пам'ятаю. Бачите, але такі несправжні отруйні, їх не можна вживати. Але вони вже повилазили навіть в сосновому лісі. Тут ось така галявинка, росте ліщина. І я вже помітив, вам скажу, три вида гриба так точно. Зараз вам все покажу. Дивіться, перший ось такий буде дощовик великий, дивіться. Ага. Потім ось якась бздюха стоїть. Росте. Так, з дерева поваленого. Такий, дивіться. Ось. Ось гриб. Ну, є гриби в лісі, тільки не ті, що треба. Але не здаємося. Зараз покажу вам ось ліщина така. Бачите, кущ такий він високий в дитинстві. Удочки робили з цих палок. Такі вони, бачите, рівненька-рівненька. Ну, гарно тут. Ось ще такий біленький на деревині росте, бачите? На деревах почали рости. Значить, скоро і опеньки будуть. Тут зуби такі лежать. О! Тут ось така теж велика галявина. Такий мох класний росте по ній. Ну, не скрізь таке побачиш. О, дивіться, ще якийсь вид гриба. Ану, ану. Он який цікавий. Ну, такий ось якийсь малюк. Це що таке? Це хто такий? О, це маслюк був. Це був маслюк. Ну, підосичника поки немає, але знайшов ось такий грибчик.
Так. Ну, щось схоже типу на печерицю. Але, але не знаю, чи вона. Ось ще один. Бачите, дуже схожі, схожі. Ну, запах такий, такий грибний. Тож, можливо, це навіть печериці. Якийсь різновид печериці. Ось якийсь стовбур стоїть цікавий. Ого. Глибоко там чи ні? Угу. Оце да. Ось тут так по-осінньому опало вже майже все листя з берез. Дивіться, який килимок. Дуже гарно в лісі. Дощ крапотить. Помітив ще один вид гриба. Ну це, мабуть, був чорний груздь. Більш за все, що да. І тут відразу так мох ожив, аж засвітився від цього дощу. Все оживає в лісі. Була така сильна засуха перед цим знову. Вон. Ще такі красуни повилазили. А тут дивіться, який килим моховий. Мені він так тут подобається. Прикольний такий мощний мох. Такий прям класний. Ну і грибочки такі ростуть серед нього. Десь я бачу ось. Бачите, як багато повилазило. Таке. Хе. І ось тут ще поруч помітив таке дерево з таким насінням. Ось дивіться, яке цікаве. Не знаю, треба визначити, що це. Може, хто в коментарях підскаже. Ось таке прикольне. Ось такі гарні осики. Ну, є і великі осики, і молоді осики в переміжку. Ось на цю сторону, дивіться, молоді. Наче така долина, але гриба ніякого. Минулого разу я хоч парасольки тут збирав. О, перший грибок. Хе. Дивіться, який мухомор червоний стоїть. Стоїть ось тут грибочок такий здоровий. Червоняк. Ось ще один червоний мухомор. І помітив також тут, скоріш за все, що це не справжні зонтики, лепіоти. Дивіться, які вони маленькі.
Були. Були і загули. І ось тут теж хтось такий вже засох. Бачите, яке різноманіття гриба є. Ну, цікаво так ходить по лісу. Цікаво. І ось тут знову серед крапиви і цих пеньків, коріння, ціле кодло опеньок несправжніх. Вон, дивіться, скільки їх понаростало тут. Ну багато, дуже багато. Ну, там кущака такий сильний. Вон, дивіться, які такі. Бачите він. І ось такий колір в нього красивий, дивіться, який яскравий. Гарний гриб. Цього зняв, то вже і цього покажу. Дивіться, які такі плямки. Ну, ростуть ці гриби, а от іншим не вистачає вологи. І ось теж тут чорні грузді були і засохли. О, помітив ось, як перепилене яйце. Долинку я пробіг так швиденько. Що сказати. Найбільше побачив червоні мухомори тут ростуть. Багатенько так. Не знайшов жодної парасольки. Парасольок нема, хоча перед цим дуже багато було парасольки тут. Тепер вийдемо, ще в сосні походимо. Підемо далі по лісу, пару кілометрів пройдемося, подивимося, що тут ще може рости. Ось хтось так біг за грибами, що навіть розувся. Чобот валяється. Місцями дуже брудно в лісі. Понакидали сюди барахла разного. Вон бутилки лежать. Ой, не бережуть люди природу. О, бачу, ще здалеку на пеньку тут ростуть. Хто росте? А ну. Ну, схоже на рядовку. Наче рядовка. О! І ось молодший екземпляр. Ось така рядовка тут росте. Бачите. Не пам'ятаю, який саме вид, але запам'ятав, що це рядовка.
Ось тільки починає цвісти верес. Але чому він такий маленький тут? А, бачите, такі кущики. Низькі і дуже маленькі. Може, пов'язано з тим, що вологи мало було. Ось такого мілкого гриба помітив. І цього помітив. І того поруч. А чому я не можу помітити величезного білого такого по коліна? Не знаю. Мабуть, через те, що просто він зараз ще не росте. <laughs> Скоріш за все, що так. Нема, нема грибів толкових. Рано ще. Подобаються мені ось такі прольоти в лісі. Така дорога. І вона ось туди так далі тягнеться. Там біля озера то хоч щось росло, якісь там дощовики, де всякі різні поганки. А тут чим далі зайшов у ліс, то взагалі нічого не бачу. Не знаю, ще трохи похожу, а там будемо дивитися. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, три години дня. Постараюсь сьогодні змонтувати відео і завтра закину. Можливо, комусь буде цікаво, що зараз відбувається в сосновому лісі. Це Бориспільський район, Київська область. Не польського, не білого поки що нема. Ну, сьогодні йде гарний дощ, то може лісок трохи оживить. Але я вам не скажу, що перед цим було дуже сухо в лісі. Ось, бачите, пилі немає. Така була середня волога. Але чомусь гриб все рівно не ріс.
Ось іду по такій дорозі попід лісом. Дощовиків тьма просто. Вон, куди не глянь, скрізь дощовик. Та ще й помітив ось тут. Да, теж тут багато дощовиків воно. Але айва росте, дивіться знову. Така класна. Нічого собі. Дивіться, які плоди гарні. Я нещодавно зривав уже, находив. То вона ще не стигла. Ще дуже кисла. Але багато її тут. То нехай вона достигає. Потім пізніше ще позбираю її. Класно. А дощовиків куча. О, і ще дивіться, новий вид гриба якийсь помічаю. А що це таке буде? Слизовик якийсь чи ні? А ні, він розкришився. Оце така хрень якась повилазила тут. І вон там далі. Серед дощовиків ось. Бачите, такий інтересний він. Наче каштан якийсь в сосновому лісі. Ну, ось такі справи. Ось такі гриби. О, знову кущ айви. О, такі там воно багато. Нічого собі. Нічого собі. Цікаво буде заварити з неї чай. Тут взагалі такі здоровенні ось. Вау, а ну цю заберу ще. Угу, дивіться, яке яблуко велике. А тут попадали то, типу, вже чи що? Чи це їх хтось поскидав? Ну це дивіться, вже колір інший навіть. Може ці вже більш стиглі. Позабираємо. Позабираємо трохи, покуштуємо. Та гляньте, які здорові яблуки. О. І там далі воно кущі йдуть. Ого, її тут багато, вон там далі взагалі куча. М, а запах який. Офігеть. Клас. І ось скільки йду, скільки є айва. Дуже багато вон там, дивіться, який кущ величезний. Знову росте. А я йшов до цього куща, ось дивіться, який великий кущ калини.
Тут такий рівчак, але води там немає вже, воно все пересохло давно. Тож я зараз спущусь ось тут. Йдемо трохи калини зірвем. Вон дивіться, які красиві тут квіти. Вересень. Ростуть дзвіночки. Ну дивіться, калина вже ось така. О, вже така доспіла. Стигла калина. Тож зараз трошки нащипаю тут калини собі. Ось такі ягідки класні. Багато брати не буду. Візьму на сьогодні, да ще залишу там на локації, можливо, на наступний раз чаю попити. Ось таку жменьку набрав. А ця хай достигає. Тут такий потужний місцяк. Багато калини. Ай, дощик іде. Просто краса якась неймовірна в лісі. Ось бачите, скільки її тут. І туди далі тягнеться кущ. Там взагалі вон такі величезні ягідки. Вирішив ще зайти в молодий сосновий ліс. Такі прям, бачите, молоді сосенки тут ростуть. Хочу подивитися, чи немає тут часом маслюків. Тому що маслюки найбільше полюбляють рости саме в таких лісах. Дощовик поліз скрізь. Прям насипало його. Ну, дощовиків тут просто якась нереальна кількість. Дуже багато. Вони скрізь. Якби це так після дощовиків маслюки, хоча б в такій кількості повискакували тут, то тут буде щось нереальне просто. Вон. Дуже багато дощовика. Ось тут так берізки вишикувались в рядочок. Поманили мене сюди. А місце дійсно таке перспективне, знаєте. Але не видно ще нічого. Маслюка точно немає. Обійшов багато молодої сосни. Та й у березах нема нічого.
О, ще на кінець прогулянки помітив парасольку, дивіться, яка тут стоїть. Класно. Ну все, я довольний, находився, повітрям надихався. Грибів поки що немає, ну то нічого, я їх не пропущу. Приїду трохи згодом після дощу. А зараз поїхали далі на мою локацію і заваримо чайок з калини. І, мабуть, ще й додамо айву туди. Буде дуже смачно. Тому залишайтеся. Погнали. Четверта година, а вже так темно в лісі. Скоро взагалі буде в п'ять часов темніть. Так, прибув я на локацію свою. Мабуть, всі дрова мокрі. Ось, бачите, такий вже у мене є будиночок добудований, затишний, не промокає. Ну, чітко тут. Є у мене ось такий прикольний набір. Ну, в попередніх відео ви бачили все. Такий три в одному набір. Сковорідка, каструлька і чайничок. Ось така сковорідочка, вона нам сьогодні не потрібна. Потім іде ось такий чайничок тут. Класний. Мені він дуже подобається. Чіткий чайник. І така каструлька. Це все нам сьогодні не потрібно. Нам потрібен тільки чайничок. І калина. Передумав я айву додавати. Хочу спробувати чай тільки з калини. Так, візьму трошки калини, ягідки. Накидаю в чашку. Зараз їх розчавлю, потім закину в чайник і нехай воно трохи повариться, хвилинок десять, закипить, повариться. І думаю, буде класний чай. Зараз подавлю її чимось. Ось виламав паличку таку з дерева. Думаю, так просто почавлю її трохи, щоб вона сок пустила. Ну і тепер закидаю все сюди.
О, вже закипіло. Ну, нехай трохи повариться ще для гарного навару. Озеро тут колись таке було. На жаль, вода дуже низько впала і воно пересохло. Я тут навіть ось ямку викопав, то вода почала з'являтися. Вон, дивіться, трохи є води, бачите? І то, уявляєте, який низький рівень води. Я ось стою тут нижче лісу. Така яма два метри глибини точно. Немає води. Ну, може, десь там далі глибше, я не ходив туди в ту сторону. Дуже погана ситуація. Вода кудись дівається поглибше в землю. Ого, там уже чайник здурів. Треба вогонь зменшить трохи. О, щось вже дуже сильно. Ось таке забарвлення червонуватого кольору. Непоганий. Ого, дивіться, який став. Такий запах у нього цікавий. Не пам'ятаю, коли пробував чай з калини. Тож зараз будемо цю пам'ять освіжати. Добавлю побільше цукру сюди, бо я думаю, що воно буде таке кислувате, кисленьке. Тож цукру не жалітиму.
Ну, такий унікальний присмак з чаю калини. Знаєте, на любителя, мабуть, не кожному він підійде. Така гірчинка є, кислинка. Ну, мені подобається. Головне, що він дуже корисний. В ньому багато вітамінів, особливо корисно його пити взимку, коли застудився чи проти застуди. Ну, в общем, мені сподобався. Ну все, дякую вам за перегляд. Буду закінчувати цю прогулянку і їхати додому. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте цей канал підпискою, а з мене цікавий контент. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.